Дівчина-штурмовик заскочила в окопи рашистів та почала знищувати їх одного за одним. Попри молодість, вона не цуралася і вступати у прямий бій, і знищувати ворогів на відстані. За підтримки побратимів героїня просувалася вперед, а солдати окупанта не встояли. Як бачимо, наші дівчата тендітні лише доти, доки їх не роздратували. А якщо це зробити, то буде так, як і з цими солдатами Р Ф у бою. Кадри за мить. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, закликаю поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. У мережу потрапило вражаюче відео того, як дівчина-штурмовик з третьої окремої штурмової бригади в окопах під обстрілами прикриває своїх побратимів. Як відомо, на фронті участь у боях активно беруть жінки. Відтак бійці третьої окремої штурмової опублікували відео з камери GoPro. На оприлюднених кадрах видно, як дівчина-штурмовик з Харківщини відпрацьовує ворога, надає допомогу пораненим та перечікує обстріли під постійною загрозою від ворожих дронів. Типовий режим бійців на оборонних позиціях, де ворог щодня намагається прориватися. З камери Даяни, зазначили в прес-службі бригади. Відзначається, що Даяна служить в третій роті першого штурмового батальйону. Такі випадки не поодинокі. До прикладу, нещодавно мережу облетіла історія ще однієї військової. Даші тридцять три роки, і вона штурмовиця у третій штурмовій бригаді. Має позивний Д Ш К. Вже рік дівчина виборює кожен клаптик нашої землі на рівні з чоловіками та зізнається, що жодного разу не пошкодувала про це своє рішення. Родом з легендарної Чорнобаївки. До повномасштабного рашистського вторгнення дівчина працювала в успішній меблевій компанії. Гарно заробляла, подорожувала. А коли рашисти вторглися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Даша була у Херсоні, який за лічені дні був окупований. Через півроку дівчина таки наважилася виїхати на підконтрольну українську територію, проте таким чином не втекла від війни, а навпаки стала її частиною. Сама дівчина розповідає, що до неї у війську довго звикали. Далі пряма мова. Я прийшла і одразу сказала: хлопці, я ваш побратим, треба нести бика – несу, треба нести колоду – несу, дощ іде, ну нічого, якщо моя черга йти в наряд. Якщо я прийшла до вас, то виконую все на рівні. Вони тільки не давали мені рубати дрова. Не знаю чому. Можливо, боялися мене із сокирою, жартує Д Ш К. Даша стала штурмовиком, бо, на її переконання, саме так вона може бути причетною до чогось великого. Має посаду бійця-санітара, завдання якого не лише штурми, але й допомога пораненим. Спорядження, яке одягає щодня, важить близько двадцяти кілограмів, плюс рюкзак такої ж ваги. Захисниця каже, що має хорошу фізичну форму через заняття кросфітом до війни. У штурмовика повинно бути приблизно дев'ять магазинів, не менше восьми точно. Броня, також має бути вода, каска. Найголовніше, має бути на поготові зброя. Обов'язково має бути ремінь до автомату, дві аптечки. Я ще маю гранату, розповідає дівчина. Д Ш К брала участь у звільненні Херсонської області, проте справжнім бойовим хрещенням називає операції в Бахмуті. З цього приводу вона розповідає таке, цитата. «Ми мали пройти п'ять кілометрів пішки. Коли ми пройшли до перших позицій, там вже були наші побратими.
Була вогнева підтримка. Тоді почався артобстріл. На жаль, був приліт в окоп і одразу п'ятеро поранених. У той момент мене затягнули в укриття. Але коли я почула, що є поранені, чомусь спрацював режим швидко вибігати з укриття та бігти туди, в окопи. Це було так зване моє бойове хрещення. На жаль, ця операція затягнулася у нас на три дні. Вона була дуже важка, бо ми мали брати висотку. А будівля обстрілювалася буквально всім – авіацією, танками. Там у мене був перший досвід, коли мій автомат заклинив, і я нічого не змогла з ним зробити. Я виходила остання з групи, але зрозуміла, коли ви всі як один злагоджений організм, то немає нездійснених задач, пригадує Д Ш К. Вражає історія і наступної нашої героїні. Стрілець-зенітник зенітно-ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід» Наталія Грабарчук збила крилату ракету з П З Р К «Ігла». Це був її перший бойовий пуск і перше ж влучання. До дві тисячі двадцять першого року жінка працювала вихователькою в дитячому садочку. Як повідомили у повітряних силах Збройних сил України, під час масованої рашистської атаки на українські об'єкти критичної інфраструктури Наталія Грабарчук забезпечувала протиповітряну оборону, працюючи з П З Р К «Ігла». Під час першого бойового пуску з першого ж влучання їй вдалося збити крилату ракету. Наталія пройшла курси підготовки у навчальному центрі тривалістю п'ять місяців, опанувала різні типи переносних зенітно-ракетних комплексів. Далі пряма мова захисниці. Коли ворожа ракета опинилася переді мною, я відкинула всі емоції і хвилювання. Зробила сотні навчальних пусків на тренажерах, а тут перший бойовий і відразу в ціль. П З Р К важить десь вісімнадцять кілограмів, також тисне і відповідальність. Дуже рада, що мені це вдалося. Вже після бойової роботи трохи дала волю емоціям, розповіла Наталія Грабарчук. Після початку повномасштабного вторгнення кількість жінок у лавах Сил оборони зросла майже у півтора рази. На офіційному рівні вважається, що для них відкриті всі посади. І дівчата у штурмових підрозділах вже майже нікого не дивують. Відбулися тектонічні зсуви, але, на жаль, не у всіх військових частинах. Раз по раз все ще можна почути: дівчатам не місце на війні. І треба додати зусиль, щоб знайти собі зручну форму. Так, наприклад, двадцятитрирічна Надія Кобра-Соколовська прийшла до Т Ц К у дві тисячі двадцять другому році і почула: «До побачення, дівчаток не набираємо». Таке ж до побачення чула й від військових однієї з бригад, до якої намагалася потрапити. Але не здавалася, вже рік служить у першому окремому штурмовому батальйоні «Да Вінчі». За словами нашої героїні, за останні роки ставлення до жінок-військовослужбовиць в українській армії зовсім трішечки змінилося на краще. З цього приводу вона, зокрема, сказала таке. Їх почали поважати та приймати на рівні з чоловіками, але я не можу сказати це за всі бригади. Чула від моїх посестер, що все ще є підрозділи, де знецінюють жіночу роботу і кажуть, дівчаткам не місце на війні, розповідає Соколовська. Захисниця зауважує, що жінки на фронті могли би взяти на себе частину роботи, аби полегшити навантаження на бійців-чоловіків, дати перепочинок тим, хто вже три роки воює. За словами жінки, є вмотивовані жінки, які мобілізуються Добровольцями. З них вже навіть сформували підрозділ. Далі пряма мова героїні. Є окрема рота аеророзвідки, яка складається суто з жінок. Бачила про них ролик і здивувалася. Ого, повністю з дівчат. Як так? Але це досить непогано. Можна створити окремі підрозділи. Дрони зараз в пріоритеті. Дівчата спокійно можуть працювати мавіководками, еф пі вішницями. І чому б не замінити бойових медиків чоловіків, якщо у дівчат достатня фізична підготовка. Є дівчата-штурмовики і справляються, наголосила вона. Так і двадцятирічна Єлизавета Пишняк, командирка відділення безпілотних літальних апаратів. Вона свого часу теж вирішила вступити до лав армії, незважаючи на очікування своїх рідних. Дівчина походить з Рівненщини і нині служить у сорок першій окремій механізованій бригаді. Увесь підрозділ вона називає вампіристами, оскільки вони керують ударними дронами українського виробництва під назвою «Вампір». За свідченнями Пишняк, спочатку їй було важко у колективі чоловіків. Але з часом вона знайшла спільну мову зі своїми підлеглими. Вона навіть навчає бійців керувати дронами. Тепер пілотування тридцятикілограмових вампірів – це для неї звична справа. Єлизавета разом із своїми бійцями брала участь у бойових операціях, підвищуючи власні навички управління безпілотниками. Вона зізнається, що поки не знає, що буде робити після війни, але висловлює бажання продовжувати службу в армії. Службу в армії, за словами Єлизавети, важко замінити цивільним життям. Ось такі героїні служать в українському війську. Можемо не тільки пишатися ними, але й традиційно донатити на потреби Сил оборони України. Адже хто, якщо не ми, самі для своїх. На цьому все. Ви дивилися PTV UA. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!